Показати вашій увазі, представити мікропроцесорне електронне коліно японської фірми Nabtesco. Коліно називається Alux. Ми центр, котрий один із перших в Україні почали забезпечувати військових цими електронними колінами. Ось так.
А насколько он инновационный, вот для тех, кто не знает.
Дане електронне коліно повністю, майже повністю відповідає, його називають природнім коліном, тому що ось так він виглядає.
Функціонал повністю,
Функціонал. Так, хлопці на цьому коліні можуть з легкістю підніматися сходами, спускатися сходами. Заряд коліна 3 робочих дні хватає заряду, вистачає. У нас
А на какую ампутацию он ставится, какая культя должна быть?
ну, куксоприймач виробляється індивідуально під різні культі, але в нашому центрі працює технік-протезист, котрий на такому коліні працює з 8 до 17 і 3 робочих дні заряду хватає коліна. Коліно не боїться вологи, але в ньому не можна купатися в морі, але якщо раптом людина потрапляє під дощ або авто забризгує людину, то це нічого страшного.
А вот мы с Лешей протез разбирали, Леша, помнишь, да, и в море зашел, и...
Воно чотирьохланкове,
ну, чуть-чуть окислились болти самі, ну, таке.
Да, ну это такое было, другое, да?
ну, це солона вода.
Да.
Да.
Чотирихланкова конструкція – це безпека. Такі коліна спеціалісти рекомендують ставити при парній ампутації, тому що саме чотирьохланкова конструкція – це безпека при ходьбі. Немає різкого перепаду з фази, коли перекат людина робить, стає на п'яточку, так?
Велосипед, коньки можна.
Какой у него вес?
А в нього, ну,
Он тяжелый такой, да?
У мене просто товариш от на такому, він катався на коньках. От со мною.
А какая ампутация Леша была?
У нього вище коліна було, но одне ноги не було.
на такому коліні катався.
На такому коліні на коньках їздив.
Супер, круто.
Леша, а почему у тебя такого нету?
Все залежить від людини.
Потому что у меня колено есть.
Це коліно,
<laughs> Это ж сам коленный
Все,
так,
сустав, вот он
я,
колінний сустав.
сгибается.
да.
Хлопці з високими ампутаціями, вони дуже-дуже, у нас є дуже багато прикладів, котрі забезпечують.
Понял. То есть это реально очень, очень инновационно, да? Хорошо, а как вот ветераны, вот ветеран получает как-то очередь или что? Как вот ветеран процедура?
Ці коліна у нашому центрі завжди є в наявності. Для того, щоб отримати таке коліно, людина повинна підготувати документи. Це, перш за все, якщо це первинне протезування, це довідка про обставини травми, це довідка ВЛК про те, що людина потребує протезування, це висновок про забезпечення. І вже особисті документи, паспорт, код людини, посвідчення учасника бойових дій, якщо воно є.
Полностью же будет, все будет бесплатно, правильно?
Звісно, все безкоштовно, абсолютно все безкоштовно. Ці документи подаються до фонду на отримання направлення на протезування. Після того, як фонд надає направлення на протезування, укладається договір, І ми маємо право взяти в роботу і забезпечити безкоштовно людину таким електронним коліном.
А вот скажи, пожалуйста, вот поставила вот это, вот человек, сколько надо обучаться на нем?
Ви знаєте, все залежить від людини, але в нас наші хлопці, в них настільки є бажання ходити і відчувати себе повноцінними <laughs> членами нашого суспільства, що в нас хлопці відразу стають на протез, на це коліно, і вони виходять вже навіть без милиць, просто з палицею для підтримки, а багато хто там через декілька днів вже і палиця.
А вот он сгибается как? Вот за счет вот этого или импульс идет? Вот как вот технически вот он?
Ну,
Сгибается колено. Вот у человека нет колена, вот нога закончилась здесь. И как он сгибается?
технічно я можу запросити зараз техніка, котрий більш детально розкаже.
Леша, а как вот он технически сгибается?
Там идет подъем ноги.
Це більш
Минуточку, вот. То есть здесь, да, поднимается, эта штучка начинает сама опускаться.
виштовхує.
То есть по динамике идет.
А, ну типа как стабилизация, как танковая пушка, да, получается? Стабилизация.
Ну, что-то похоже на это.
Угу, угу.
Очень похоже.
На коліно дається 3 роки гарантії, а згідно нашого законодавства кожні 3 роки має право людина отримувати новий протезно-ортопедичний виріб. 3 роки ми на зв'язку, техніки на зв'язку, центр на зв'язку, обслуговування, питання, все, що...
Ну, я скажу, вот, я вот скажу, конечно, ваша работа, вот она действительно налицо, и то, что вот Алексей, Леша, можно покажи свой протез уже, да? То, что у Леши ваш протез, это не просто протез, с которым люди представляют Украину, едут на международные соревнования и выигрывают, и такие сверхнагрузки для простого человека по 40 километров, ну, конечно, вам еще раз огромное спасибо и вам огромное уважение.
Так.
Спасибо вам большое.
Підприємство «Теллус» знаходиться за Балковською. От, ребята роблять дуже круті, дуже комфортні протези. Задоволений, зробили мені з першого разу. Пробіг в ньому марафон у місті Лондон. За 4 години 40 кілометрів подолав, якби.
То есть вот тот спортивный протез, который в Лондоне, сейчас Барселону, ты едешь на их протезах, да, ну вот.
Да. В суботу буду виступати по боксу в цьому же протезі.
Так, и?
Так, ну, протезно-ортопедичний центр «Теллус» заснований в 98-му році. Вже понад 25 років працюємо і зібрали команду висококваліфікованих спеціалістів, техніків, протезистів, ортезистів, реабілітологів. Ось це так, наша маленька реабілітаційна зала, в котрій проходять заняття наших хлопців, котрі навчаються, вперше стають на протез, навчаються ним користуватися, ходити на ньому, підніматися по сходам, спускатися. Ну і за допомогою Дмитра, звісно, володіють всіма навичками користування. Виготовляємо всі види протезно-ортопедичних виробів, всі види протезів, протези верхніх кінцівок, протези нижніх кінцівок, Що стосується протезів нижніх кінцівок, це протези гомілки, протези стегна і після вичленення.
И в том числе специализированные, как у Алексея, спортивные, да?
Звісно,
То есть для высших спортивных результатов, ну, в данном случае, да.
так. Що стосується протезів верхніх кінцівок, це міоніка, біоніка, руки, так, також забезпечуємо наших хлопців.
У меня, я перебью немножко, у меня на программу, вот у нас военная программа, приходил хлопец, у меня, видимо, с вашим протезом, с бионикой, он с нее стреляет. Вот он рядом, здесь у него пульт управления, вот он с нее, да, и он с нее, с вашей бионики стреляет.
Ми ставимо високофункціональні протези фірма Кові, Британія. Тому хлопці наші, ну ви бачили, мабуть, у соціальних мережах, як так оволодіють і користуються.
Ну, да.
Виготовляємо протези, я вже сказала, будь-якої складності. Вперше в Україні наше підприємство почало забезпечувати військовослужбовців електронними колінними вузлами японської фірми Наптеско. Колінний вузол називається Алюкс, за кошти державного бюджету.
Сколько его стоимость?
Саме вперше. Ну, на жаль, я не можу таку <laughs> інформацію
Ну, примерно, есть рамки.
600 тысяч плюс-минус коленный сустав где-то, да?
надавати.
600 тысяч.
Ну, плюс, мінус.
Ну, потому что я вот у Леши знаю, какие вот эти протезы стоят, да.
Так. Але ми перше підприємство в Україні, котре забезпечуємо військових саме електронним колінним вузлом, мікропроцесорним. Також забезпечуємо дуже класними крісла колісними з електроприводом військовослужбовців. Я підготувала маленьку презентацію, матеріали для того, щоб ви ознайомились і була можливість більш детальніше
Но я, вы знаете, вот, конечно, еще больше познакомиться, но я вам сразу хочу сказать, вот я уже после смерти сына веду 15 месяцев проект «Пострел веры», где вот он для ребят с ампутационными ранениями, где приходят ко мне, у меня через проект прошло, ну, более 600 человек, и, естественно, вот они все приходят к вам, и я, знаете, вот уже как бы вот тем, кому вы даете протезы, да, приходят к нам, понимаете, и я вот хочу сказать, что действительно, как бы, ну, о чем мы говорим, понимаете, вы действительно даете людям движение, вы даете им стимул, вы даете вот это.
вивчити. Угу.
И самая лучшая оценка, когда хлопцы вот приходят с тяжелейшими ранениями, и что он себя, самое главное, снова чувствует себя полноценным членом общества.
Ось, так.
А в нашем случае они еще с вашими протезами еще и стреляют с бионикой. Ну и Леша, наш герой, конечно, с этим вашим протезом, просто...
Угу.
Перестаньте, то.
Да, Леш, но это надо говорить, и это нужно говорить, потому что на самом деле то, что мы сейчас делаем, и ребята делают, мы показываем другим ветеранам, в том числе, что вот именно про силу духа тебя, и который показывает другим, кто с тяжелейшими ранениями, что вот как надо дальше жить и как нужно жить. И ты действительно являешься в том числе и флагманом, благодаря вам.
Звісно. Тому головне завдання нашого центру – це повернути функціональність нашим хлопцям і щоб вони відчували себе повноцінними громадянами так, суспільства.
Да, спасибо. Да. Ну, было так первое приятно, сейчас вы нам все покажете, как что. Алексей это здесь знает. Спасибо большое еще раз.